Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 13 вересня. Я на привокзальному риночку, в овочевому рядочку. І, друзі, давайте глянемо ціни на овочі і фрукти. Ось такі грушки по 100 гривень. Такий шикардосний виноградик по 100.
10 гривень, там ценник стоял, по крайней мере.
Яблучко 45. Дивіться, який гарний, який чудовий асортимент. Ось такі по 35. Грушка по 50 гривень. Сливки 40, 50. І ось така огурочка по 30 гривень. Дивіться, яка гарна. Ось такі сливочки по 25. Така грушка 50 гривень. І диньки по 25. Лимончики по 100, апельсин 100. І персики по 80 гривень, по 100, дивіться, який чудовий, по 60. І виноградик по 50 гривень. Морковка 18 гривень і 16. Капусточка по 16, цибулька 15, помідорчик 16,
Яблук кіло 300 багато?
18, 25. Ось такі черики по 15, жовтий помідорчик по 40, бурячок по 15, грибочки 20, 100 і по 70. Перцюганчики по 35 гривень, сині 25 гривень, огірочки 35, ось такий жовтий і червоний помідорчики по 30 гривень. А такий шикардосний розовий помідорчик по 60. Гіркий перчик 250 гривень. Жовтий перцюган по 70, оранжевий 70, червоний 50, дивіться, який гарний. І по 30 гривень ось такий. Трошки більший по 45. Ось такий по 25. Картопелька що розова, що біла, по 20 гривень. Така от по 16, трошки мільче. По 13, бурячок 16 і морковка по 16 і по 18. Все, друзі, завітайте, будь ласка, на привокзальний риночок, в овочевий рядочок. Ви бачите, який шикарний асортимент свіжої, якісної, корисної продукції вас чекає. Все, до зустрічі!